За легендою, Валентин жив за часів Клавдія II, войовничого імператора. Клавдій вважав, що сім'я заважає солдатам воювати за імперію. Він забороняв воїнам одружуватись. Валентин, попри цей указ, продовжував таємно вінчати всіх охочих. За це його арештували, і імператор наказав відтяти йому голову, що і сталося 14 лютого. Але щонайменше троє святих Валентинів були римськими мучениками. Один священник і лікар в Римі, другий єпископ Терні, Італія, третій жив в Єгипті, приблизно 100-153 рік життя. Останній був одним з кандидатів на пост римського єпископа, тобто папи. У своїй проповіді звеличував цінність шлюбу як втілення християнської любові. Римо-католицька церква визнає 14 святих Валентинів, як цікавий факт. Сьогоднішнє свято, свято Валентина, має попередника римське свято Луперкалія. Проводилося 14 лютого, в цей день приносили в жертву собак і кіз, символів чистоти і родючості. По вулицям бігали голі чоловіки, які били жінок пасками, бажаючи їм щастя. Проводились любовні лотереї. Імена молодих дівчат і чоловіків збирали в одну коробку, після того по черзі витягували імена. Пара, яка утворилася, мала цілий день бути разом. Раніше в Англії була традиція. Молоді хлопці рвали квіти, писали імена, потім діставали по черзі ці імена. Хлопці ставали валентинами для тих дівчат, чиї імена вони отримали. Вони проводили цілий рік як лицарі, писали сонети, грали на лютнях, носили квіти. Перейдемо в Азію. В Японії на День Святого Валентина є цікава традиція. Не чоловіки дарують подарунки, а дівчата. Дівчата дарують шоколад, переважно зроблений своїми руками. При цьому є два види шоколаду: один для друзів, другий для тих, кого кохають. Рівно через місяць після Дня Валентина в Японії проходить білий день. Хлопці дарують дівчатам білий шоколад. У Вельсі існує власний день закоханих – День Святої Двівен. Двівен вважається валійською покровительницею закоханих. У цей день закохані обмінюються ложками, які самі вирізають. Вони називаються любовні ложки. Ці традиції бере свій початок з давніх часів, коли молоді хлопці вирізали складні візерунки на ложках і дарували їх як символ своїх почуттів та намір. Кожен елемент мав своє значення: серце – любов, замок – безпеку, а колесо – підтримку. В Південній Африці День Святого Валентина відзначають 14 лютого, як і в багатьох інших країнах. Окрім традиційного обміну подарунками, квітами та цукерками, молоді жінки дотримуються звичаю, який походить від давньоримського фестивалю. Вони прикріплюють папірці з іменами своїх закоханих на руки, одяг, публічно демонструють свої почуття. В деяких випадках чоловіки теж беруть участь в цій традиції.
Сьогодні це свято є забороненим в кількох ісламських країнах, як Пакистан, Узбекистан та Іран. Влада цих країн виправдовує це рішення тим, що свято Святого Валентина не має ніякого стосунку до їх країни. Влада цих країн негативно ставиться до Заходу, часто звинувачує Захід в імперіалізмі і колоніалізмі. Останнім часом поширюється інформація про те, що мощі покровителя закоханих Святого Валентина зберігають в Самборі, Львівській області. Автентична реліквія нібито підтверджена Римською курією. Існує думка, що сучасний День Святого Валентина – маркетинговий хід. У всьому світі існують особливі традиції, подарунки в цей день. Наприклад, в Франції це ювелірні прикраси, в Японії кондитерські вироби, а в Данії сушені квіти. Валентинка – невелика вітальна листівка у вигляді сердечка з добрими побажаннями, словами кохання, пропозиціями руки та серця чи просто жартами. За легендою, коли святий Валентин сидів у в'язниці, він нібито закохався в сліпу дочку свого ката і зцілив її. Перед стратою він залишив їй прощальну записку і підписався «Твій Валентин». Звідси листівки стали називатися валентинками. Карл І, герцог Орлеанський, коли був в англійському полоні після битви під Азенкуром, надсилав своїй дружині валентинки, деякі з яких досі зберігаються в Британському музеї.